Вітаю вас, друзі! Мене звати Євгеній, а ви на каналі zhekos GeaR. І ми продовжуємо нашу новоспечену рубрику під назвою «Інструкція експлуатації Opel Astra H та Zafira B». Я бачу, що вам ця рубрика сподобалась, бо я бачу, скільки в попередньому відосі переглядів, і якщо що, десь він ось тут з'явиться. Ми там розмовляли про те, як вимкнути систему стабілізації та антибукс в Astra H та Zafira B. І я бачу, як вам ця рубрика сподобалась, вона вам корисна, тому я продовжую робити і розповідати про ці чудові автомобілі бренду Opel. Ну а сьогодні ми порозмовляємо про надпис InSP. Я розповім, як подивитися, скільки залишилося до того, як висвітиться надпис InSP, як скинути InSP і що це таке InSP. Я вам все це, звичайно, розповім. Якщо що, ось мій інстаграм, ось пошта по питанням співпраці. І так, не забудьте, будь ласка, підписатися на національного виробника контенту. Вам не складно, а мені це дуже важливо. Вам контент, вам інформація, а мені підписка. Я думаю, що чесно. Приємного вам перегляду. І перед тим, як я почну вам розповідати інструкцію, я хочу нагадати, що в кожному моєму відео є тайм-коди, тому для вашої зручності вони прописані. І якщо вам потрібна саме та інформація, яка прописана в тайм-коді, переміщайтеся і дивіться там, щоб вам не тягати ось цей ползунок і намагатися вгадати, де саме розпочалася ця частина. Все зроблено для вашої зручності. І так, пункт номер 1. Що це таке InSP? Не потрібно лякатися. InSP – це всього-навсього повідомлення. Повідомлення про те, що вашому автомобілю потрібно вже пройти технічне обслуговування. Але виникає логічне питання. А чому цей напис не з'являється, наприклад, кожні 15 тисяч кілометрів? Все просто. Для Astra H, Zafira B завод-виробник встановив для бензинових моторів інтервал заміни масла кожні 35 тисяч кілометрів, а для дизельних кожні 50. Я розумію, що, наприклад, я такого не притримуюся. Кожні 8-10 тисяч кілометрів максимум потрібно міняти масло в бензиновому атмосфернику, а якщо турбомотор дизельний чи бензиновий, неважливо, там потрібно міняти масло кожні 5-7 тисяч кілометрів. Десь приблизно так я це розумію. Я розумію, що потрібно міняти масло по моточасам, але все ж таки я просто притримуюсь десь приблизно таких рамок. Тому надпис InSP – це всього-навсього повідомлення про те, що вам потрібно пройти технічне обслуговування. Пункт номер 2. Як з'ясувати, скільки кілометрів залишилося до появи надпису InSP?
Тут все дуже просто. Ви вимкнули запалення, натискаєте ось цю кнопочку на приборці, ви її натискаєте, у вас з'являється пробіг. Далі ви ще раз натискаєте і затримуєте. І у вас з'являється InSP, і скільки там залишилося кілометрів. У мене ще 17 тисяч кілометрів. Ось так ви можете з'ясувати, скільки кілометрів залишилося до того, як у вас з'явиться надпис InSP.
Пу-пу-пу. Слухай, а я не бачу, що ти підписався на мій YouTube канал. Ну, щось, надо підписатися, не діло. Я тут мерзну. Угу. Підпишися, не забудь.
Пункт номер 3. Як прибрати повідомлення InSP? Основний метод. По-перше, у вас повинно вимкнене бути запалення. Далі ви натискаєте кнопочку на приборці і затримуєте її. У вас з'являється суточний пробіг та звичайний пробіг. Далі ви затискаєте тормоз. Натисли тормоз. Тримаєте. Далі ви вмикаєте запалення. InSP починає мигати. Приблизно через 10 секунд у вас з'явиться надпис або 35 тисяч кілометрів, або 50. В мене 35, бо я казав, що в мене бензиновий автомобіль. Все. Ви збили InSP. Тепер він у вас обнульований. Пункт номер 4. Як прибрати повідомлення InSP? Альтернативний метод. Для цього методу недостатньо, що у вас вимкнене запалення. Вам потрібно ще й дістати ключ. Далі ви затискаєте кнопочку на приборці. Затисли. У вас з'являється суточний пробіг та пробіг. Далі вам потрібно вставити ключ та провернути, щоб вімкнулося запалення. У вас починає мигати InSP. І далі через приблизно 10 секунд у вас з'явиться 35 тисяч кілометрів або 50, якщо у вас дизель. Все. Ви скинули надпис InSP. Можна вимикати запалення. Ну і як бачите, все просто. InSP – це всього-навсього повідомлення, і скидується вона дуже і дуже просто. Я сподіваюся, що вам моя інструкція знадобилася, і ви за це підпишетеся на мій YouTube канал та поділитеся цим відео зі своїми друзями. Якщо що, ось мій Інстаграм та пошта по питанням співпраці. Дякую за перегляд, бажаю вам мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!